Плюс. Перевірка роботи двигуна.
Здійснюємо планування місії, маршруту, де визначаємо місця розвідування та здійснення фотозйомки. Після чого Б П Л А фотографує та повертається на розташування на базу. Далі алгоритм такий: ми здійснюємо дешифрування фотознимків, де позначаються виявлені цілі, техніка або особовий склад, визначаються координати на крапиві і подається в сили оборони. Там вже приймаються ті чи інші міри щодо усунення або ураження виявлених сил.
Е, Найпоширеніші цілі – це насамперед е, жива сила противника, бо її дуже багато і він її не шкодує. Все залежить від того, як е, спрацює наша аеророзвідка, яку ціль вони спочатку знайдуть, потім від цього вже відштовхуємось ми. Вся робота, яку ми робимо, мені подобається. Ну, вся робота та, яка, е, яка стосується знищення нашого ворога, який прийшов на нашу землю, і чим більше ми їх, ми їх палимо завдяки чи волонтерській роботі, чи своїй роботі, е, це все круто і це не може не подобатися зараз е, чоловікові або воїну. У нас е, були нічні вильоти і от результативні вильоти ночні, коли ми вночі вилітали і спрацювали, і підбивали ворожу техніку. От це дуже круто.